У Смілі 14 грудня вшанували пам'ять ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Сміляни зібралися у центральному парку біля пам'ятного знаку жертвам Чорнобильської катастрофи.
Вшанування ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній станції, людей, які ціною свого життя та здоров'я змогли здолати страшну трагедію, яка відбулася 26 квітня 1986 року на Чорнобильській атомній станції. Саме 14 грудня було повідомлено про завершення будівництва і прийняття в експлуатацію комплексу захисних споруд над зруйнованим у результаті вибуху четвертим енергоблоком Чорнобильської атомної станції. Це, по суті, була перша перемога над зловмісним атомом, який вирвався з-під контролю людини.
Представники виконавчого комітету міста, Смілянської міськрайонної організації «Союз Чорнобиль» хвилиною мовчання вшанували пам'ять про усіх загиблих ліквідаторів. До пам'ятного знаку жертвам Чорнобильської катастрофи поклали квіти. Глибока повага та вдячність людям, які закрили собою світ від атомного лиха.